Буду знайомитись зі своїм садом. Моя найбільша гордість і, мабуть, моя найдорожча рослина в саду – дерен коуза. Особливість в тому, що квітне ось такими великими білими квітами і має їстівні плоди, які восени будуть завбільшки з прилічну таку е, малинку. Смак, ну, щось таке трошки терпке, як черешня, манго намішане, ледь-ледь солодке. Я думаю, що такий екземпляр в садових центрах десь тисяч десять би вже коштував. Я купувала за півтори тисячі, тому що я дуже багато розплідників об'їжджаю і видивляюся гарні ціни. Тут я придумала собі закрити цей люк ялівцями козацькими, але треба за ними обов'язково пильнувати, тому що вони теж хворіють іржею. Це рослина, яка теж має історію. Я на горбу її везла з самої Голландії в маршрутці для того, щоб отримати цей неймовірний помаранчевий колір листя. Я вас завіряю, ви такого точно ніде не бачили. В Україні її купити не вдалося, було всього на трьох сайтах, де вона продається, але в наявності ніде не було. Це Гамамеліс Діана. Брала її не за красу влітку, а саме за колір листя восени.